Знаходиться в відкритому стані. Грошові кошти, зараз які будуть пере... перераховані. Так, на даний час виявлено купюри е, іноземної валюти, а саме дві одиниці е, по сто доларів США, чотири одиниці іноземної купюри євро номіналом п'ятдесят, дві купюри іноземної валюти євро номіналом сто, дві купюри по двісті гривень, дві купюри по сто гривень, одна купюра двадцять гривень, дві купюри по десять гривень, одна купюра п'ять гривень, одна купюра одна гривня. Дані грошові кошти буде е, вилучено та упаковано до спецпакету.
Іноземки виношували свій злочинний намір ще заздалегідь. Вони подискували громадян похилого віку, яких в подальшому вводили в оману. Саме така подія трапилася у Голосіївському районі в місті Києві. Злочинці на орендованому автомобілі під'їхали до небайдужої киянки, звернулися до неї за допомогою. Вони повідомили, що їм потрібно переїхати в лікарню, де у них там перебуває родич, якому роблять термінову операцію. Пенсіонерка погодилась їм надати допомогу, вона сіла до них в автомобіль та намагалася показати їм дорогу. В подальшому в своїй розмові вони запевнили її, що їм дійсно потрібна допомога.
Операція дуже коштує великих грошей. У них не вистачає грошей, і вони звернулися за допомогою допомогти їм, отримавши від пенсіонерки значну частину грошей. Пенсіонерка погодилась, вони поїхали до неї додому, вона винесла кошти, які вони знаходились вдома, це близько п'ятнадцяти тисяч гривень, надала їм. Вони запевнили, що через деякий час вони повернуть ці грошові кошти і пообіцяли залишити пенсіонерці свої документи, щоб потім забрати ці кошти і повернути документи. Потім після цього, коли вони поїхали, киянка побачила, що в папці, які вони залишили з документами, відсутні саме ці документи, а там знаходяться звичайні аркуші бумаги. З цього приводу вона терміново звернулася на лінію сто два та повідомила, що відносно неї скоєні шахрайські дії. На місці події прибула патрульна поліція, які за описом, за орієнтуванням встановили, що дійсно злочинці пересуваються на орендованому автомобілі. Значить, після цього при патрулюванні вулиць даний автомобіль було знайдено, громадян була затримана, на місце виїхала слідчо-оперативна група Голосіївського району. При обстеженні автомобіля були знайдені речові докази саме ці гроші, які позичила їм киянка. Сама киянка даних злочинців впізнала. Вони були затримані в порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі їм пред'явлена підозра. За даним фактом, слідчим Голосіївського управління поліції відкрито кримінальне провадження за частиною другої статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України шахрайство. Їм загрожує до трьох років позбавлення волі. Наразі слідчими підготовлено клопотання до суду щодо обрання запобіжного заходу. Слідство даного приводу триває.